Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилку Сонечко. В наявності маємо насоси масляні на трактори МТЗ. Є вони, шестерня в них на 28 або 36 або 32 зуби по виробникам, або Китай, або Юбана, або оригінал. Ось так вони виглядають. Це у нас китайський на 36, на 28 зубів. На 28 Китай коштує 1500 гривень. Від фірми Юбана на 36 зубів коштує 1900 гривень. По оригіналу, якщо на 28 зубів буде коштувати 2500, на 32 та на 36 буде коштувати 2600. Є в нас можливість відправляти по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Естонія, Молдова. Кому потрібно відправку Латвію або Литву або Естонію, ось контакти нашого перевізника. Якщо вам потрібно відправити в Молдову, ось контакти. Сергій займається Молдовою. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Якщо хочете замовити, краще писати на Viber або Telegram на ось цей номер телефона 095 497 96 87. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Кому потрібна відправка по території України, звертайтесь напряму, телефонуйте, пишіть Viber, Telegram.